Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про ланцюги, а саме купив два отаких от SRAM ікс ікс один. Один з Аліекспресу, другий оригінальний. Сьогодні розповім, в чому різниця і як відрізнити підробку. Всі ми знаємо, що трансмісія сучасного велосипеда – це доволі дорога штука і, мабуть, найбільше підвержена зносу, ну хіба що після покришок. І такий розхідник, як ланцюг, замінювати треба, ну, мінімум двічі на рік, в залежності від пробігу. Тому завжди хочеться при його заміні зекономити. От і мені час настав замінювати ланцюг на одному з велосипедів, і так як трансмісія там високого рівня, треба шукати відповідний ланцюг. Пішов по українським інтернет-магазинам і побачив цінник чотири тисячі гривень.
Сколько?
Це якось не по-людськи, подумав я, тому пішов шукати по європейським сайтам і дійсно в Німеччині по акції знайшов майже вдвічі дешевше. Це вже трошки краще. Далі ще й зайшов на о ел ікс і побачив поміж високих цін ще й доволі низькі, ну для такого ланцюга, звісно. Порядка тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот гривень. І у авторів там багато ланцюгів, чомусь всі золотого кольору. І я вирішив, що це якось дивно, і пішов ще й на Аліекспрес. І що я там бачу? Звісно, ці золоті ланцюги, чому саме золоті, я не знаю. Інші кольори, в принципі, теж є, але один Rainbow. Хоча їх трошки менше. А от золотих доволі багато, і у всіх оголошеннях, сторінках продавців написано «оригінал». Але ж ми всі догадуємося, що там за оригінал, правда? Хоча багато чого робиться зараз в Китаї, і той самий SRAM, який ви купуєте в магазинах, теж там робиться. І от я подумав, можливо, це китайці роблять на тому ж заводі, що і оригінал, але залишаються на вечірню зміну, коли їх керівництво вже спить, і роблять на тих же станках ці ланцюги. Але зазвичай вони це роблять з інших матеріалів, які менш якісні. Ну, таке. Тому я вирішив спробувати все-таки. І замовив як на Алі, так і оригінальний в Європі. Тож сьогодні в відео я хочу розказати, в принципі, як можна візуально розрізнити підробку і оригінал, щоб ти, друже, не натрапив на таку от підробочку по ціні оригіналу. І таке може бути.
А це відео буде першою частиною, тому що досвід експлуатації я буду знімати згодом. Планую на цих ланцюгах проїхати мінімум по триста кілометрів, при цьому переведу їх на однаковий парафін і розповім вам, в чому різниця на ділі, чим, як вони працюють, і як розтягнулися за цей проміжок. І перший ланцюг я хочу поставити китайський, і, можливо, цей тест закінчиться набагато раніше, і десь на першій покатенці він у мене порветься. Ну, тоді відео вийде трошки раніше, нічого страшного. Ну що, далі пропоную перейти до візуального огляду. Погнали! Отже, ось наші ланцюги. Це китайський, він такий золотий, це оригінальний, він бронзового кольору. Як бачите, самі коробки, тобто пластик, в них майже однаковий. Я не бачу різниці, якщо чесно. А от наклейки мають деякі відмінності. По-перше, це сірий колір. Тут бачимо звичайний однотонний глянець такий, а тут на оригіналі це щось типу металік з ефектом відблискування на світлі. Ось маю ще один старий, теж оригінальний ікс ікс один золотого кольору. У нього трошки другий форм-фактор коробці, коробки, ну це напевно тому, що він там якогось більш старого року випуску. Коробка трошки більш компактна, як бачите. Але цей сірий колір теж має такий ефект типу відблискування. Не знаю, наскільки ця камера зможе передати. От, тобто він не глянцевий. Далі логотип SRAM. В оригіналі він більш тонший, має більш чіткі грані в порівнянні з китайським цим. Цей більш такий товстіший, грубий. Шрифти на упаковці, до речі, теж трошки відрізняються. Попереду це не так видно, а от позаду, якщо придивитися, то на китайській версії вони більш такі товстіші, ну і трошки все-таки відрізняються. От, наприклад, цей логотип Powerlock, цього замочку, тут трошки менший, тут побільше. Ну, я думаю, що основним критерієм оригінальності все-таки буде цей от сірий колір. Якщо ви бачите, що він глянцевий, це точно не оригінал. Принаймні я оригінальних, скільки бачив упаковок, а я їх бачив багато, тому що у друга майстерня є, от такого я не бачив.
Далі розглянемо самі ланцюги. Якщо не придивлятися пильно, то вони дуже схожі, але різниця, звісно, є. Ну, по-перше, консервант, в якому приїжджають ланцюги, зовсім різний. В оригіналі він дуже такий липкий, його дуже важко змити. А от на китайському, в принципі, теж він чимось змащений, але більш схоже не на консервант, а на якесь мастило на масляній основі. Звісно, обидва ланцюги я буду повністю вимивати і наносити свою смазку. Ось такий, до речі, парафін я вибрав цього року собі спробувати від Pittis. Ну, один раз вже наніс на свій гревел, ну, мені дуже сподобалось. Буду дивитися, як далі. Тепер колір, і тут доречніше порівняти два золотих ланцюги. Ось шматочок оригінального ланцюга. Різниця в кольорі прям кричуща, я б сказав. Китайський наче пересмажено на пательні, але він трошки більш підходить до моєї кашима підвіски від Fox. Буде, до речі, досить цікаво подивитися на знос саме покриття, тому що, до прикладу, оригінал за тисячу кілометрів не зносився зовсім ніяк. А от з цією, я думаю, можуть виникнути якісь питання. Далі якість штампування написів. І ви знаєте, вона досить ідентична, що може підтверджувати мою теорію про один і той самий станок, який їх штампує. А тепер про сировину і якість її обробки. Можемо звернути увагу, як виглядає поверхня внутрішнього звена на оригіналі і на китайській версії. Якщо на оригіналі поверхня гладенька, то на нашій підробці бачимо сліди від грубої обробки металу. Думаю, це як мінімум недобре для зносостійкості цього кольорового покриття. Спробую подряпати оригінал і китайську копію. Якщо на оригіналі я вже просто намагався, я давлю досить сильно і прям якихось слідів не бачу. А тепер спробую на китайському. Ну, ви знаєте, я доволі сильно натискаю, і ніж доволі гострий, але прям якогось супер подряпання я не бачу.
Ну, подивимося, як воно буде жити. Вага в них теж трошки різна. Ось бачимо, китайський важить триста дванадцять грамів, а оригінальний триста три, тобто, ну, біля десяти грамів. Е, кількість ланок у них однакова по сто двадцять шість. Ну, а далі потрібно порівнювати їх в роботі. І перше, з чого я почну, встановлю китайський ланцюг на свій велосипед. Але перед цим вимию його в ультразвуковій ванні, яку тільки-но придбав і дуже радію від цього. Тож, зараз ланцюг відправляється у ванну. Ось так от корзинка. І повне занурення. Зараз покажу трошки ближче. Отже, температуру я виставив шістдесят градусів і промиємо її протягом двадцяти хвилин. Запускаємо. Так, ну що, готово. Ланцюг відмитий, я його вже вкоротив так, як мені потрібно, і буду зараз встановлювати. До речі, кому цікаво, мив я в ультразвуковій ванні з гарячою водичкою з фейрі. Там підігрів у мене є, але одразу набирав гарячу воду. Е, поки якийсь гарний дігрізер для себе не знайшов, тому якщо знаєте, можете порадити в коментарях, для ультразвукових ванн дігрізер шукаю. А далі будемо встановлювати на велосипед. Новенький замочок. Бачили? Руками майже без зусиль вдягнув. Ну, це вже трошки насторажує. Ну, на перший погляд працює. Ну, зараз змащувати не буду, тому що тільки після мийки і трошки ще волога, а опалення вже відключили, тому на батарею не покладеш. Ну, трошки згодом вже буду змащувати, напевно, вже на наступний день. Думаю, про це знімати нема сенсу. Виявилося ще, що потрібно підналаштувати трошки перекидку таким шаблончиком стандартним сремовським. Зараз ближче покажу, не співпадає. Бачите, має попадати рівно на стрілочку.
Ну що, і головний тест, чи буде прокручуватися на великій зірці назад і не спадати. Кручу назад. До речі, кому цікаво, після останньої катки оновив герметик в колесах і навіть встиг поклеїти плівку, але на рамі тільки на верхній трубі і вилочка. Ну, тут трошки ще пузирі треба повидувати, але нормально піде. Головне — це захист. Хочу ще сказати, що це новий для мене формат відео, я експериментую, хочу щось нове принести в канал. Тому, якщо тобі сподобалось, якщо тобі було цікаво, то прошу коментарі, а також буду вдячний за підписку і лайк.